Всім привіт, я знову тут почав знімати. І я вже опустився в цю печеру, там такий мутант. Ще зараз опустимося, подивимося. Ей. Спускаємося помаленьку, головне там не померти, бо це небезпечно з таким мутантом тут ходити. Ну, чесно, це небезпечно. Ні, ну там вже за той. Там треба досить так постаратися, щоб туди е, той стрибнути і ще й вижити. На наступному <laughs> відео я, напевно, що його також знімлю. Йоперсте. Вже наступного відео не буде. А ні, буде. Я ще живий. Зараз мій брат вам дещо скаже, деякі побажання. Ні, ну тут вже діамантами закрито. Добре. Він зараз вам скаже деякі побажання, і я закінчаю це відео.
Е, знімайте відео під мою пісню "Барабулька".
Ну, надіюсь, ви всі почули. Його аккаунт просто Орест Бажан, щось типу мого, і він, напевно, що реально зняв цей трек. Ти ж не обманюєш?
Ні, не обманюю.
Добре. Всім па-па, будемо закінчати, напевно. Потім продовжимо, як я буду ще на одному блоці виживати, також знімлю в наступному відео. Всім па-па.